Друзі, привіт! Чудові новини від Збройних сил України. На півдні підрозділи ЗСУ завдали результативні удари по поромній переправі та по двох районах зосередження сил противника. Про це повідомив спікер оперативного командування «Південь» Владислав Назаров, коментуючи оперативну обстановку. За його словами, обстановка на південно-бузькому напрямку фронту залишається стабільно складною, але цілком контрольованою. Наші ракетно-артилерійські підрозділи у рамках виконання вогневих завдань завдали результативні удари по поромній переправі поблизу села Львове та по двох районах зосередження сил і засобів противника. Підтверджені втрати ворога становлять 37 рашистів, 3 танки, 4 гаубиці, М100Б, реактивна система залпового вогню «Град». Крім того, знищено 10 одиниць автобронетехніки та склад боєприпасів ворога в Бериславському районі. Також підтверджено, що ушкоджений вчора в районі Сухого Ставку літак Су-25, виведений зі складу сил РФ. Назаров додав, що зараз тривають позиційні бої з метою покращення положення по лінії фронту. Вогневе ураження здійснюється з метою запобігання введення в бій резервів противника, порушення його системи управління військовими, поки забезпечено призупинення логістики противника щодо забезпечення боєприпасами та пально-мастильними матеріалами. Назаров нагадав, що вночі під обстрілами було село Зелений Гай в Миколаївському районі, внаслідок чого відбулося загорання трьох житлових будинків, попередньо без постраждалих. Також було атаковано Первомайську громаду, де зруйновано господарські будівлі.